Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата і хлопці. Будемо готувати от, пташине молоко. Але не десерт, не торт, а котлети, дівчатка, хлопці, з курятини, які називаються пташине молоко. Зараз ви зрозумієте, чому вони так називаються, бо це будуть такі ніжні котлети з ніжним вершковим смаком. Ось так ось. І дивіться, на ці котлетки це дуже просто. Що мені потрібно? Фарш. У мене фарш з курячого філе. Не купляю готовий фарш, купила куряче філе, перемила, змолола. Кілограмчик фаршу. сто грам е, батона. От, сто грам, дівчатка, це в мене, ну, це, це такий батон агробізнес ширший, бо то є такі вузькі батони. Тут шість кусочків, це сто грам батона. шість, шість шматків плавленого сиру, або загалом нам потрібно е, якби на цю порцію, це що? Три шматка. Чекайте, бо порахувати не годно, чотириста грам. Ну, в мене там трошки більше, бо три шматка, виходить двісті десять грам. Да. От, чотириста грам або шість кусочків якби плавленого сирочка. Борошно для обкачування котлет, дві цибулі, дівчатка, одне малесеньке яєчко, вибрала найменше, яке в мене є. Дві чайних ложечки приправи до курятини. Олійка нам потрібна, щоб легше нам було стерти плавлені сирочки. Також будемо використовувати сіль, перець за смаком. Олію, звісно, ще для смаження будемо використовувати. На рахунок часнику, хто дуже любить часниковий смак, можете трішки додати. Але часник має дуже гострий запах, аромат, тому він е, може перебити оцей вершковий смак. Так що дивіться на ваше, я не буду додавати, буду готувати так. І що ми, дівчатка, зробимо? Стремо. Стремо зараз ми собі, чекайте, куди мені хлібчик треба намочити, на серветку поставлю. Стремо на дрібну терочку, на кашку, о, на таку от терку нашу цибулю. Дівчатка, стерла цибульку, бачите, додала вже до цей. Батон заляла водичкою. Тремо сирочки. Сирочки будемо терти на такі маленькі очка. От тако, щоб він нам легше терся, дівчатка. Занурюємо сирок, дивіться, і тоді він дуже гарно треться, бачите. Вмакаємо просто в рослинну олію і натираємо. Перетру, дівчатка, продовжимо.
Газденьки. Сирок, як бачите, стерла. Яєчко додала. Зараз тісненько відтискаємо наш батончик, бо в нас ця маса і так буде рідкувата, дівчата, то треба гарно відтиснути. От, і додаємо, як бачите, батон цей дуже гарно розмочується. Додаємо до е, нашої маси, до, до наших котлет. Хто має, дівчатка, молоко, може хтось дивиться, е, хто має свою корівку в селі, то чи, ну, чи батьки, можливо, комусь передають. Ну, то можете батон і хліб цим і молочком замочити. До... <laughs> В місті вже молоко дуже дороге, дівчата. Тому я замочила водою. Все, вже мочу водою. Газденьки. Даємо дві чайних ложки приправи до курки. Солимо за смаком. Ну, я так на око буду вимішувати. Але як на м'ясо, то даю чайну ложку з невеличкою гіркою на кілограм. Ну, то я не знаю, але таке. Солене всі люблять по-різному, як і перчене, як і з чесником. От. Ми любимо гостре перцю багато. Все, старанно, старанно нам потрібно вимішати. Газденьки, дівчатка, дивіться. Масу старанно вимішала. Бачите, така в нас ось світла маса. До речі, не така е, рідкувата, як я собі думала, вона виходить. Цього разу вийшла краще, якась в'язкіща. Формуємо котлетки. Я собі змащую руки рослинною олією, так мені краще формувати, і обкачуємо у борошно. Все, і обсмажуємо, е, олії так на пательню лила небагато. Чекайте, дам вогню. І обсмажуємо з двох сторін до золотистої скоринки. От. Зараз подивимося, як вони в нас будуть перевертатися. Як буду перевертати, дівчатка, то ще вам покажу. Може, <laughs> а може ні. От. І так все до, до кінця. Дівчатка, перевертаємо. Бачите, все гарненько тримається. От. Тако смажимо, дівчатка, на, ну, спочатку на великому завжди, щоб схопилася скоринка, а потім скручуємо на середній вогонь. Дивіться, що ще хочу сказати, газдині. Кажу вам відразу, а ви собі вирішите, як вам краще. Хлопці, дівчата, хто дивиться.
Ми пересмажимо всі котлетки. Хто хоче ще собі, щоб був соус, то можна взяти котлетки, дівчата, залити, наприклад, вершками десять відсотків вистачить, і хвилиночок вісім протушкувати. Все, і от вам буде і соус, і е, такі смачні вершкові котлети. Ну що, дівчатка і хлопці, котлетки наші посмажили. Як я й казала, ви собі можете ще в вершках протушкувати, якщо хочете соусу. Ми споживаємо так. От. Ну, пробую, хоч я вже наїлася. Все як завжди, дивіться, бачите, дівчатка, яка в мене порція, яка тарілочка. І при цьому шкіра тріщить. Ой. М-м. Дівчатка, це дуже і дуже смачно. Готуйте, смакуйте. Радуйте в ці важкі часи своїх близьких і рідних, урізноманітнюйте своє меню. Сьогодні у нас був такий рецепт. Кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, друзів запрошувати на канал. Всім вам бажаю мирного неба над головою, доброго здоров'я і всім до зустрічі!